Вітаю, друзі! Це Денис Богуш і ви на каналі Козак-Характерник Українські практики. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яка називається «Пробудження характерників нового часу». Ну, це, в принципі, чим я займаюсь останні років тринадцять, після того, як я вирішив, е, так скажемо, вкладати в цю тему, розвивати її, написав книжку, там декілька книжок, статей, там зробив презентації, знявся в кіно, зробив декілька телевізійних передач на цю тему, ну і продовжую, так скажемо. Значить, а, які були такі завдання і є завдання у цього проекту, у цій місії, так скажемо? Значить, по-перше, це відродити пам'ять роду. Тобто у нас є а, певні родові знання, канали і так далі. Тобто це важлива історія для України, для українського народу. Ну, ну, зробити таку дію, відродити пам'ять роду. Ну, до речі, це стало простіше, коли заборонили російські телеканали, зробили цей ну, закон про мову і заборонили ввіз російської книги. І одразу почала розвиватися українська книжка. Ви зайдете в будь-який книжковий магазин і дев'яносто дев'ять відсотків там українську мову. Тобто, уявіть собі, все це передрукувалося, а казали, люди читати не будуть, тобто всі, всі це вже читають. Значить, а, таким чином ми, ну, підходимо до другого такого напрямку, це відродження традицій української нації. І українська нація, ну, точно відроджується. І це відбувається, відбувається поки в стані війни. Війна, ясна річ, вносить свої корективи, але саме таке відродження, воно відбувається. Ну і, в принципі, ця тема характерників, вона посилює реальну картину світу українців. Тобто в будь-якій картині будь-якого народу, в картині світу повинно бути, щоб була і фізична частина, там економіка, політика, демократія, там життя народу і так далі. І якась метафізична частина, метафізична, яка, ну, ну, пов'язана з, з творчістю, з сакральними знаннями, з спеціальною підготовкою і так далі. Тобто це, можна так сказати, що це дуже-дуже важливі Три напрямки для цього, так скажемо, проекту пробудження цих характерників. Значить, ну і чотири пункти ресурсів, про які я хочу поговорити в цьому контексті цього проекту, цього відродження. Значить, по-перше, це люди. Перше, це люди. На жаль, у нас багато виїхало мільйонів людей із України, і це більше творча, ну, творчі люди, з дітьми повиїжджали, багато хто з них не повернеться. От, але росте молоде покоління, воно росте українською мовою. Ну, до речі, його можна назвати вже там діти війни, тому що багато дітей вже народилося після дві тисячі чотирнадцятого року, а ми рахуємо, що війна почалася з дві тисячі чотирнадцятого року. І ці діти в війні живуть, вони вже підростають. І їх багато, багато цікавиться цим, ну, ну, різними темами, хтось звичайними, а хтось і такими метафізичними, їм це цікаво. Історію нашу, там, нашими героями, ну, нашими історичними постатями, з яких можна брати приклад, дивитись, як діяли в ті часи наші пращури і що зараз робиться. От. І зараз, от знаходячись в армії, я, ви знаєте, ну, бачу дуже багато сильних чоловіків. От їх реально дуже багато. Є, ясна річ, і молодь, і є такі там, що е, хворі, вони там сидять там приставкою к комп'ютеру і так далі, але є реально дуже круті воїни. І я, ну, можу сказати, що це найкращі воїни в світі. І це, ну, ну, доказує вся наша історія війни оцієї. Тобто на таку маленьку країну, як Україна, напала така величезна країна з величезним ресурсом і з величезною армією, з ядерною зброєю, і вона не перемагає. Тобто, ну, ну, нельзя сказати, що вона там, там, ну, захопила, що ми вже перемогли, але Росія точно не перемагає. От, от в цій ситуації от вона точно вже не друга армія, і по чуть-чуть, по чуть-чуть, методично ми її, значить, потроху знешкоджуємо. І людей, і ресурси. Ну, правда, їх реально, ну, дуже багато. Тобто людський ресурс у нас для такого є. І це дуже важливо, і багато хто залишилось в Україні. Значить, далі це культура і традиції. Культура, традиції у нас відроджуються. Я ж кажу, от цією книжкою, з цими пісні, танці, різні там інші мистецтва українські. Вони відроджуються. Правда, зараз це дуже повільно, тому що війна і невигідно, і займатися треба чимось іншим, але потроху це відроджується. Це не так, як інші мови, які зникають, культури, які зникають. Тобто є певна Так скажемо, певна, ну, певний розвиток. Ми переходимо на інший календар, на той, що був до вісімнадцятого року, зі всіма святами, традиціями українськими. Це вже не сприймається якісь такі, як західні, там, націоналістичні, бандерівські якісь дії. Тобто реально це вже наші традиції українські, про них говорять дуже багато. Ми розуміємо, які були вкраплення російські, чому вони взяли і змінили щось в цьому. О, це другий такий пункт цих ресурсів. Далі це освіта. Освіта, вона важлива, і у нас є багато університетів, і наші діти вчаться. І багато хто, в, ну, вони, ну, дуже освічені у нас в країні, дуже освічена е, нація. Вона була і в часи Радянського Союзу, і доосвічена, а зараз вона, ну, робить крок. Ну, правда, що це глобальна історія, багато хто може уїхати і так далі. Ну і четвертий пункт ресурсів, про який я хотів сказати, це знання. Це знання, ну, до яких є доступ завдяки от Ютубу, завдяки книжкам. Всі, хто захоче, він може дізнатись будь-які сакральні знання, які у нас є. Є багато людей, які це промотують, вони читають лекції, вони пишуть книжки, вони роблять презентації на ці теми, ну саме сакральних знань нашого народу. От, і тому це ну, пробудження, ну, характерників відбувається. Тобто цей процес е- відбувається, і ми його можемо бачити. От. І я думаю, це буде і далі відбуватися. Просто що війна так швидко не закінчується, і е- ми в таких умовах не дуже комфортних, так скажемо, е- ну, ну, це розвиваємо. Але ми розвиваємося, тобто це процес іде. Значить, от про це я хотів сказати, зафіксувати цю тему про пробудження характерників нового часу, що, ну, що це відбувається. Всі можуть вкласти в це свою частинку. Хто хоче прямо прочитати, послухати цю книжку про пробудження і там слова, ключі в, на сайті кей ха орг крапка ю а є ця книжка, ви можете там її взяти, скачати, замовити. От є і інша книжка, аудіокнижка, вона називається «Козак-характерник або темна наука діда Архипа», яка а, перша вийшла, і я, ну, ну, вважаю, це дуже крута книжка і дуже важлива. І якщо вас а, цікавлять ці знання, то запрошую до такого онлайн-курсу, як «Гора Мамая», в якому повністю а, ну, ну, всі практики, техніки і традиції, вони розкладені по рівням, і вже можна говорити Що там робити, що не робити. Ну, там реально дуже багато знань. От, тому о, всім бажаю е, ну, цим цікавитись. Підписуйтесь на наші всі канали, донатьте, до речі, якщо ви щось цікаве почули, донатьте, тому що ми існуємо і розвиваємо цей проект за ці гроші. За, ну, ну, те, ну, якщо у вас є цікавість, ми робимо. Якщо нема цікавості, ми там так, ну, ну, не дуже активно це робимо. От, тому о, всіх закликаю, ну, під'єднуватись, заходити в Академію характерництва, от, вступати, там є варіант, як вступити. Ви, вам потрібно взяти, купити аудіокнижку і благодійний внесок такий, там, по-моєму, п'ятсот гривень. І ви стаєте учасником академії, у вас е, знижка на десять відсотків на всю іншу продукцію, на оці, на Гору Мамая, на курси, ну, на, ну, на будь-які курси. А якщо ви послідовник, то це п'ятнадцять вже відсотків. Тому, в принципі, це, ну, якщо вам цікаві продукти наші, то це, це ну, вигідно. От, тому під'єднуйтесь, всього найкращого і слава Україні!